На початку другої сури Аль-Бакара Аллаху Субханаху ва Тааля приділив велику увагу знов же трьом категоріям людей, але про віруючих він сказав буквально декілька аятів, про невіруючих декілька аятів, і тринадцять аятів він присвятив саме лицемірам. Чому так? Тому що від сури Аль-Фатіха першої і до останньої сури в Корані ви не знайдете жодного народу чи групи людей, яких Аллах назвав би ворогами з визначеним артиклем «Аль». Гумул аду. Вони вороги, але тут визначені вороги. Тож бережись їх, нехай вразить їх Аллах, як же віддалилися вони. Ні про кого у Корані не розповідається так детально, як Аллах Субханаху Тааля описує саме лицемірів. Я вже сказав, да? Декілька аятів про віруючих, декілька аятів про невіруючих, аж тринадцять аятів, і потім окремо сура шістдесят три про лицемірів.